Всім привіт, друзі! Давно нічого не знімала. Нарешті видалась така нагода поспілкуватись трішки з вами. Вдома не можу, тому що завжди щось відволікає, тому ось на вулиці вибрала, щоб тут познімати. І собаки почали гавкати. Хотіла поділитися з вами нашими останніми новинами. Ми переїжджаємо. Це всього лише інший кантон, але це вже зміна мови на німецьку. Тому що Вася знайшов роботу в іншому кантоні, тому у нас такий от переїзд масштабний. Але, слава Богу, тільки 1,5 години займає дорога туди. Тому Васенька вже він почав роботу з квітня, і він може кожні вихідні трішки речі туди перевозити, бо, на щастя, ще і квартира вільна, та, яку ми вже знайшли і підписуємо контракт, вона вільна зараз, і ми можемо поступово туди завозити речі і не хвилюватися про те, як ми приїдемо за один день. Щоб трішки підготувати Софійку до соціуму, чому ми хвилюємося більше за Софію? Тому що це інший вік, їй вже майже 7 скоро, і вже трішки важче в класі буде адаптація, хоча я сподіваюся, що це буде не дуже важко, що допоможуть і повпливають вчителі. Ось, і щоб це було трішки легше, ми знайшли її репетитора, який носій німецької мови із того ж кантона, і він займається з нею 2 рази на тиждень німецькою, уже, мабуть, місяць, і в неї вже є такий прогрес. Також знайшли Софійці гімнастику. Евана ми не обділили, ми теж за нього хвилюємося вже ж, але так здається, що ще поки до 4, то трішки легша адаптація, тому я думаю, що все вдасться у нього легко. Ну, ми як зможемо допоможемо, але німецькою він не займається, тому що він не висидить просто урок 1 годину онлайн, навіть якщо це онлайн. Але ми придбали якісь книжечки, трішки вмикаємо мультики німецькою і просто сподіваємося, що середовище все рівно вплине. Ось, тим паче потім буде знову французька, але французька вже буде, мабуть, аж у років 9 в школі. Для Софійки, я думаю, що вона ще не забуде, а ось Еван вже забуде і потім заново буде згадувати. Знайшла також Софійці гімнастику, скоро треба вже буде її зареєструвати на пробний урок там, але я вже списувалася з викладачами. Дуже нелегко без Васі цілий тиждень, але він на вихідні до нас приїздить, і я дуже вдячна мамі, яка зараз з нами і дуже допомагає мені. У нас ще був варіант переїхати всім разом просто в квітні, але це було б трішки нелогічно, тому що квітень, травень, червень, навчатися Софії в новій школі з новою мовою – це переривати навчання тут і вливатися просто стресово. Я розумію, що стреси вони завжди будуть, але хотілося хоч трішечки обмежити цей стрес. І ми подумали, що краще, щоб Вася починав просто роботу там сам і приїздив до нас, а Софія щоб довчилася вже тут свою школу, це до кінця червня. І в кінці червня, ну тобто майже вже 1 липня, ми переїжджаємо. Ми вже потихеньку пакуємо речі.
Дещо вже попродавали дитячі ліжечка. Поки ми будемо тут, то плануємо знайти щось дистанційно, щоб Васенька купив і встановив там, в новій квартирі. Ось такі новини, всього потроху. Дуже була рада поділитися з вами, хто ще мене дивиться і читає, і слухає. Також я в інстаграмі іноді ділюся, ну там частіше, там сторіс кожен день. Всім всього найкращого і постараюся вже так надовго не зникати. Бувайте!